Привіт! У цьому відео поговоримо про апдейт документів станом на весну двадцять п'ятого року. Чому я, власне, роблю це відео? Бо був запит від підписників, або глядачів просто, якщо ви ще не підписалися, підпишіться, то це неймовірно приємно отримувати ось такі запити. Будь ласка, пишіть, я буду з радістю робити відео на теми, які вас цікавлять. Ну і, звісно, я буду робити щось, що мене цікавить, щоб розбавляти контент. Так от, перейдемо відразу до головного. Що необхідно розуміти? Що ви все ще можете приїжджати і отримувати захист біженця в Естонії. Також ви маєте розуміти, що якщо ви знаходитесь в іншій країні, або ви е, виїхали з е, України до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то ви можете отримати міжнародний захист. Я думаю, що люди, які були за кордоном до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони в курсі того, але я ще раз повторюсь, якщо ви хочете змінити країну, ви виїжджаєте з країни, в якій ви перебували. Деякі країни, увага, потребують того, щоб ви анулювали там свій residence permit, цей дозвіл на проживання або посвідку біженства. В Естонію ви приїжджаєте, подаєтеся на посвідку і вам видають. Звісно, коли було початок повномасштабки, то просто був потік людей, посвідки видавались ось так. І зараз трошки, ну, повільніше, всі звикли, що, а, типу, окей, посвідка, ну, немає куди поспішати, і якось оцей такий раш, е, знизився. Це не означає, що людям не надають допомогу. Надають, але просто вже на рівні з усіма. Пройшла ось та хвиля гіперопіки над українськими вимушеними переселенцями. Найголовніше, що ви маєте розуміти, що посвідки на проживання, біженства, не біженства, будь-які посвідки на проживання тут в Естонії видаються поліцією і прикордонною службою. Це одна якби уніфікована система така, тобто ви можете податись прямо на кордоні, якщо ви прилетіли там в прикордонному пункті, або спокійно скористатися своїм оцим українським правом перебування в країні три місяці, розібратися що до чого, перепочити, і потім записатися в поліцію, подати документи там і, власне, отримати цю посвідку. Посвідку поновити. Якщо у вас закінчується посвідка, то або посвідки дають на рік, на два. Якщо вам потрібно поновити посвідку, то ви просто на сайті забиваєте свій ісіку-код, це ай ді-номер, так би мовити, він вказаний на картці, яка на дозволі проживання або на картці біженця.
І ви онлайн реєструєтесь, кажете, типу, поновіть мені картку. Вони просто приймають вашу заявку онлайн, вам нікуди не треба ходити. І потім приходить вам повідомлення чи на пошту, чи на телефон, що ваша картка вже готова, приходьте, забирайте. Картка біженця не коштує нічого, вона безкоштовна. Якщо звичайний документ і посвідка на проживання, ну така як у мене, як у мого сина, вона коштує шістдесят з чимось євро. Ну, останній раз ми платили того року, здається. Ця біженська картка взагалі безкоштовна, вона видається безкоштовно. Ще було питання щодо водійського посвідчення. Треба міняти, не треба міняти. У вас є півроку, відповідно закону, користуватися українським посвідченням, і за ці півроку ви маєте його змінити на естонське. Це відбувається автоматично, вам не треба складати ніяких іспитів, ніде ніякі школи ходити вам не треба. Єдине, що потрібно буде, це записатися знову ж в поліцію, в департамент, який займається водійськими посвідками, і просто поміняти свої права. Вам потрібно буде заплатити за пластик, і актуальні ціни ви зможете побачити на сайті, тому що на сайті вам треба буде зареєструватися, зареєструвати оцю зміну прав. Тобто і вам відразу покаже, скільки це коштує. Це коштує недорого, тридцять-сорок євро, ціни можуть змінюватися. І зараз такий є час в Естонії, коли ціни просто <laughs> ростуть, як гриби після дощу. Я, тому я не хочу називати точних сум, але це десь приблизно біля сорока євро наразі. Так, якщо ви завтикали, не поміняли права в цей період, то тоді вам прийдеться складати іспит в автошколі, йти навчатися, ну, коротше, проходити всю цю стандартну процедуру, а тут вона коштує дорого. Знову ж таки, ще пару років тому це було шістсот євро, зараз ціни знову ростуть, і це може доходити до восьмисот-дев'ятисот євро за оці курси, за, ну, іспити, за все, за все. Тому, люди, не баріться, змінюйте права безкоштовно, тим паче, що це взагалі дуже-дуже просто. Так, щодо переоформлення авто, це також можна зробити, це також коштує взагалі якихось невеликих грошей, але це на ваш розсуд. Хочете перереєструвати авто на естонські номери, будь ласка, звертайтесь в той самий департамент, який займається автотранспортом, який займається і, і водійськими посвідченнями. Вони вам там допоможуть, перереєструють, і для біженців це теж там якісь копійки, якісь або взагалі безкоштовно, або ну, якісь взагалі дуже, ну, символічні суми коштує. Ну, тому що уряд думає, якщо у вас вже є машина, то, певно, у вас трохи є грошей заплатити якісь е, невеликі суми за перереєстрацію. Але на початку, мені здається, що було безкоштовно взагалі. Хоча люди не користувалися. Не знаю, чим вони мотивували собі це. Е, ну, хтось їздив туди-сюди в Україну і вважав, що з українськими номерами буде йому краще їздити. Хтось, навпаки, змінив собі на естонський і задоволено їздить. Якоїсь небезпеки в тому, що тут ви будете їздити на українських номерах і вам щось там поб'ють, незважаючи на цю кількість всіх російськомовних і росіян тут в Естонії, ну, таких прецедентів я не чула. Можливо, десь і було, але ну, ну ні. Ні, скоріш за все, тому що це було вже в пресі. Тут собака загубиться, в газеті пишуть, ну, тому це б точно було в пресі. Таких випадків немає. Єдиний випадок з вандалізмом це був з одним українським ресторанчиком. Їм кинули, розбили вікно і кинули коктейль Молотова всередину. Це єдине, що таке був вандалізм, але це було по всіх газетах, навіть в Фінляндії про це писали. Ну, коротше, ну, тут взагалі був, ну, таке велика-велика подія, що, ну, напали на український ресторанчик. І тут я хочу плавно перейти і зазначити, що в групах, звісно, може бути інформація, що о, в помиральній ямки, та о боже, ні, всі московіти тут поплюжать наше авто, тут не міняйте, все пропало. Ну, слухайте, люди, ви, звісно, можете читати, що пишуть в групах. Груп тут всіляких багато, є і українці такі, є асоціація українська. Ну, коротше, груп тут повно, і там люди переписуються і пишуть все, що підряд. Хто шукає торт, хто просить віддати валізу, ну, коротше, хто пише, що ой-ой-ой, щось таке сталося. Ну, в більшості випадків це дуже суб'єктивні думки. Так само, як і моя думка суб'єктивна, звісно, але вон дуже часто в цих групах, ну, якісь роздування відбуваються певних подій. Так, іноді адміни виловлюють таких людей і, ну, виключають з груп, але частенько все ж таки буває якась така не дуже правдива інформація. Тому так, читайте всі оці групи, якщо хочете, але за достовірною інформацією звертайтеся в державні установи. Тим паче, що в Естонії вам допоможуть на сто відсотків. Тут немає ніяких таких занадто бюрократичних процедур. І якщо вам треба якась довідка, ви звертаєтесь в центр біженців. Раніше він був на Ніни два, потім він переїхав, і тому я не даю вам адреси, просто веб-сайт, і ви туди заходите дивитись, або ви дзвоните на телефон їм. Якщо ви в Естонії, то внутрішньо, якщо хочете подзвонити з-за кордону, то інший телефон. Також є Settle in Estonia. Там ви можете отримати безкоштовно, увага, всі ці довідки безкоштовно. І також в поліцію. Поліція також надає вам консультації. Все, оце три оці установи, де ви отримуєте консультації. Будь ласка, люди, не ведіться на оці всі розмови в групах. Так, там у когось щось сталося, ваш випадок може бути винятковим. Можуть бути якісь такі обставини, які будуть повністю нівелювати оте все, що отримала інша людина, яка писала там в чаті. Тому, будь ласка, звертайтеся тільки в державні установи або в компетентні установи, які вам нададуть дозвіл і допоможуть, вони вас просто за руку проведуть, куди, що робити і як вам бути. Також, будь ласка, зауважте, що оці державні установи, вони вас скоригують, направлять, якщо вам треба якісь документи буде перекладати, переоформлювати щось, вони вас направлять. І в більшості випадків це безкоштовно, якщо ви біженець, якщо ви вимушений переселенець, вас направлять в ті органи, в ті установи, де вам все зроблять за безкоштовно. Так, якщо там нотаріальний переклад, то трохи можете почекати, занадто іноді буває довго. Ну, зараз, мабуть, менше людей, то буде швидше. Коли був на початку повномасштабки, то люди чекали по місяцю свої переклади. З другого боку, вам не потрібно платити оці п'ятдесят, там, сто євро за переклад і нотаріальне посвідчення документів. Це буде вам безкоштовно. Дипломи. Було питання про дипломи. Також, залежно від того, навіщо вам той диплом посвідчувати, є одна установа, яка, в принципі, посвідчує дипломи. Тут можуть питати, навіть якщо ви кредит берете, можуть питати диплом. А на роботу можуть і не просити диплом перекласти. От, наприклад, син зі школи диплом, ми просто прийшли, і я їм переклала сама словами. Вони такі, а що там у вас там написано? Перекладіть нам. Ну, тобто, от, от було ось так. Звертайтеся у ці державні установи, навіщо вам ці дипломи, навіщо вам це посвідчення. Так, якщо ви вступаєте в університет, то вам потрібно скоріш буде перекласти цей диплом. Тоді ось, ось ця організація, ви туди йдете і просите посвідчити ваш диплом. Це теж безкоштовно для всіх. Для всіх безкоштовно, просто приходите, кажете, мені диплом посвідчити, і вони вам видають посвідку, там тиждень-два чекайте і все. Так, щодо роботи. Це питання дуже індивідуально, це залежить від ваших навичок, від того, що ви вміли. І питання було, як з роботою для пенсіонерів. Та так само, як і для молодих. Іноді виходить знайти роботу супер просто для будь-якої компетенції, так? А іноді буває дуже тяжко. Це залежить від того, в якому ви місті, в якій зараз, яка зараз ситуація на ринку. Взагалі в Естонії зараз, якщо ми говоримо про такий, якби про офісну роботу, то тут не дуже класно, тому що багато скорочень зараз, якось Дуже економічна така несприятлива обстановочка в Естонії щодо розвитку, і тому так компанії ужимаються, прибирають лишніх якихось робітників, оптимізують максимально, автоматизують максимально, щоб менше платити людям зарплати, ну, і менше платити податків, бо дуже стає дорого. Щодо цих всіх робіт, які в магазинах, на складах, прибирання, будівництво, це все актуальне і, знову ж таки, залежить від вашої компетенції. Якщо ви будівельник з руками, та, раді Бога, вас просто заберуть тут, ну, такі люди тут просто неймовірно ціняться. Це компетенція, яка потрібна. Так, це, але ж, знову ж таки, це не робота для пенсіонера, тому що там треба <laughs> міцні руки, спина і здоров'я, і е, розум. Ну, там треба трохи іншу компетенцію, ніж, наприклад, має жінка-пенсіонер е, така шістдесят плюс. В цьому плані тут можна йти або в дитячий садочок, або там щось прибирати, або в магазин розкладати продукти на полиці. Тобто таких робіт повно. Як зробила моя мама, <laughs> це я всім розповідаю, як зробила моя мама, коли приїхала сюди. І ну, на початку повномасштабки вона вже повернулася, їй не захотілося у нас жити. Це теж, мабуть, свідчення чогось. Сказала, що вдома краще, і поїхала назад. Але півтора року вона в нас жила, і півтора року вона працювала в магазині. Вона розкладала товари на полиці, вона сиділа на касі, знання мови в неї, ну, взагалі мінімальне було. Англійська теж у неї, ну, на такому дуже-дуже базовому рівні. Але так, їй доручили сидіти на касі. Вона ще щось там робила в тому магазині, але я вже не так глибоко знаю всі подробиці. В магазині було працювати непогано, і зарплата, в принципі, була теж, ну, якби, якщо українцю там сказати, який заробляє двісті євро, що в неї зарплата була вісімсот-дев'ятсот, то так, о, здається, що це багато. Але, будь ласка, люди, не забувайте, що тут вам прийдеться платити за оренду житла, якщо у вас немає де жити. Так, мама жила у нас, і їй не треба було нічого платити, то вона всі собі грошики складала і була дуже щаслива. Але якщо вам треба платити за житло, то житло тут теж досить дорого коштує, залежно від якого регіону, де ви будете жити. Але, знову ж таки, якщо в Талліні, так, тут багато роботи, тут багато можливостей, але і проживання тут набагато дорожче, ніж в регіонах. Наприклад, квартира буде коштувати там, ну, п'ятсот євро, це з комунальними, але це буде там одна кімната в оббитому стані, ну, не дуже, не найкращі умови проживання. Щось краще, то це вже буде шістсот-вісімсот в місяць з комунальними, тому Думайте, думайте, куди вам краще їхати. Роботу знайти можна всім, і пенсіонерам, і дітям. Діти працюють, до речі, тут з чотирнадцяти років і можуть на літо, не сильно хочуть дітей брати, тому що там вони працюють півдня, там якісь документи особливі треба. Але якісь такі роботи, типу там їздити на цій прибиральній машині, чи там траву висмикувати з газону, там, то так, дітей беруть. Чи якісь такі прості, дуже прості роботи в магазинах, чи на складах, чи десь допомагати в якійсь фірмі, дітей беруть. Так. Що я ще хотіла зазначити, що ви маєте розуміти, що е, житло дорого, але тут в Естонії є можливість компенсації для біженців за оренду житла, тому що, ну, в багатьох випадках ви маєте заплатити за перші три місяці. Е, якби це місяць наперед, місяць депозиту, а і іноді це ще брокер, ну або два місяці за депозиту, ну тут залежить. Також є, ми переїжджали, можна знайти житло, яке через Рендит, здається, якщо не помиляюсь, правильно напишу. Там не треба депозитів, ви можете шукати ви житло і, ну, прям безпосередньо вже з власниками цих квартир, але там треба буде платити страховку, страхування там щось двадцять євро в місяць. Так, якщо довго тривало ви проживаєте, то тоді, можливо, це не найкраще, ну, краще брокеру там заплатити чи один місяць депозиту покласти. Але з другого боку, ви там, ну, залежно від умов, ви собі зібралися, з'їхали, вам не треба оцієї першопочаткової суми для того, щоб зняти житло. Це прикольна опція, так що користуйтеся, якщо вам треба. І е, ви можете піти в, ну, така орган, як субсидії, знову ж таки, отуди, в центр для біженців, все отам. І ви подаєтесь на компенсацію за оренду житла, і залежно від там деяких умов, скільки коштує це житло, скільки там ваші доходи вам дозволяють, то може бути компенсація тисяча двісті. Це не означає, що всім видають по тисячу двісті на житло. Ні, <laughs> це не так. Там суми калькулюються і дуже багато факторів, які враховуються, тобто вам можуть дати і триста п'ятдесят євро, а можуть дати там і всі тисячу двісті. Сума компенсації дуже залежить від контракту оренди, від суми оренди, і кожен випадок досить індивідуальний, тому що я знаю, що у мене у однієї знайомої навіть перевіряли обіг коштів на українських рахунках для того, щоб, ну, подивитися, чи надавати їй ту компенсацію чи ні. Також на якісь всілякі субсидії можна подаватися. Будь ласка, все, йдіть отуди в центр біженця, якщо вам щось треба, просіть, вони вам все розкажуть. Можете ви на то претендувати на якісь допомоги чи ні. Допомог багато всіляких, тому просіть, а там вже вам по ситуації пояснять, можете ви ту допомогу отримати чи ні. На цьому, мабуть, буду завершувати. Єдине, що скажу ще, що з липня місяця закривається лавка безкоштовного проїзду для біженців. Це аргументується тим, що, ну, в принципі, вже давно ви тут, вже три роки могли б щось собі знайти. Як буде для тих ем, людей, які приїжджають тільки-тільки, не пояснює система. Все буде тепер платно в плані проїзду. Це не критично, в принципі, якщо у вас в Талі, якщо ви в Талліні, то в Талліні безкоштовний проїзд з таллінською реєстрацією. Якщо ви десь в регіонах, то, в принципі, міста такі невеликі, що можна і пішки ходити. <laughs> Можете в мене кидати камінням, але я в це свято вірю, тому що коли там від краю до краю міста п'ять кілометрів, то на роботу вже можна і пішки пройтися. Дуже популярно тут їздити на велосипедах. Так, кому на електричці їздити з регіонів, наприклад, в Таллін, то тепер трохи буде незручно з липня місяця. Але, знову ж таки, як влада говорить, що ви отримуєте зарплату, тому вже був час у вас адаптуватися і накопичити якихось коштів для того, щоб могти платити за той проїзд. Так, на цьому буде все. Будь ласка, я певна, що я не все розповіла, якісь питання я опустила. Пишіть в коментарях, буду знімати подібні відео, якщо такий запит буде. Дякую вам величезне за перегляд. Попрошу підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!